Зроби вдих і повільний видих. Це заспокоїть тебе. Коли тобі важко, трішки усміхнись. І одразу стане легше. Злишся? Доторкнись до прохолодного предмету і не гарячкуй. Обійми себе і відчуй підтримку. Солодко позіхни. Це знімає напругу та охолоджує мозок. Тривожно? Намалюй пальцем кола у повітрі та дихай. Переведи погляд праворуч, потім ліворуч. Це знімає напругу. Аби розслабитись, міцно стисни подушку в обіймах. Настукай ногами ритм пісні. Відчуй радість. Скажи слово навпаки. Це тренує увагу. Хочеш розслабитись? Подихай, як океан. Намалюй у повітрі сердечко. Правда, хочеться усміхнутися. Уяви, що ти дерево з міцним корінням. Потягнись до сонця. Це додає сил. Вдихаєш, надуваєшся, немов кулька. Видихаєш, зменшуєшся. Це розвіює тривогу. Знайди 5 речей одного кольору. Це допомагає відволіктись. Напиши своє ім'я у повітрі уявним пензликом. Це додає впевненості. Пройдися кімнатою з прямою спиною. Відчуваєш впевненість? Ритмічно поплескай в долоні. Відчуй радість.
Надуй уявну кульку та відпусти з нею всі тривоги. Обери свій звук спокою. Наспівуй, коли хвилюєшся. Спробуй малювати поглядом. Рух очей заспокоює. Якщо в голові плутанина, доторкнись до різних предметів та зосередься. Постукай себе по грудях, немов горила. Відчуй впевненість та посміхнись. Укутайся в м'яку ковдру. Відчуй тепло та захищеність. Аби розслабитись, міцно стисни подушку в обіймах. Настукай ногами ритм пісні. Відчуй радість. Скажи слово навпаки. Це тренує увагу. Хочеш розслабитись? Подихай, як океан. Намалюй у повітрі сердечко. Правда, хочеться усміхнутися. Уяви, що ти дерево з міцним корінням. Потягнись до сонця. Це додає сил. Солодко позіхни. Це знімає напругу та охолоджує мозок. Вдихаєш, надуваєшся, немов кулька. Видихаєш, зменшуєшся. Це розвіює тривогу. Тривожно? Намалюй пальцем кола у повітрі та дихай. Знайди 5 речей одного кольору. Це допомагає відволіктись. Переведи погляд праворуч, потім ліворуч. Це знімає напругу. Напиши своє ім'я у повітрі уявним пензликом. Це додає впевненості. Аби розслабитись, міцно стисни подушку в обіймах.
Ритмічно поплескай в долоні. Відчуй радість. Скажи слово навпаки. Це тренує увагу. Обери свій звук спокою. Наспівуй, коли хвилюєшся. Настукай ногами ритм пісні. Відчуй радість. Надуй уявну кульку та відпусти з нею всі тривоги. Спробуй малювати поглядом. Рух очей заспокоює. Зроби вдих і повільний видих. Це заспокоїть тебе. Якщо в голові плутанина, доторкнись до різних предметів та зосередься. Постукай себе по грудях, немов горила. Відчуй впевненість та посміхнись. Укутайся в м'яку ковдру. Відчуй тепло та захищеність. Злися? Доторкнись до прохолодного предмету і не гарячкуй. Обійми себе і відчуй підтримку. Коли тобі важко, трішки усміхнись. І одразу стане легше. Отряхнись, немов мокрий песик. Скинь всю напругу. Притулись до стіни. Так ти відчуєш опору. Солодко потягнись. Відчуй себе легким, немов пір'їнка. Порахуй дерева на вулиці. Це допомагає зосередитись.
Один, два, три.
Обери свій звук спокою. Наспівуй, коли хвилюєшся. Спробуй малювати поглядом. Рух очей заспокоює.
Якщо в голові плутанина, доторкнись до різних предметів та зосередься. Постукай себе по грудях, немов горила. Відчуй впевненість та посміхнись. Укутайся в м'яку ковдру. Відчуй тепло та захищеність. Скажи слово навпаки. Це тренує увагу. Хочеш розслабитись? Подихай, як океан. Намалюй у повітрі сердечко. Правда, хочеться усміхнутися. Уяви, що ти дерево з міцним корінням. Потягнись до сонця. Це додає сил. Вдихаєш, надуваєшся, немов кулька. Видихаєш, зменшуєшся. Це розвіює тривогу. Знайди 5 речей одного кольору. Це допомагає відволіктись. Напиши своє ім'я у повітрі уявним пензликом. Це додає впевненості. Пройдися кімнатою з прямою спиною. Відчуваєш впевненість? Ритмічно поплескай в долоні. Відчуй радість. Надуй уявну кульку та відпусти з нею всі тривоги. Обери свій звук спокою. Наспівуй, коли хвилюєшся. Зроби вдих і повільний видих. Це заспокоїть тебе. Коли тобі важко, трішки усміхнись. І одразу стане легше. Злися? Доторкнись до прохолодного предмету і не гарячкуй.
Обійми себе і відчуй підтримку. Солодко позіхни. Це знімає напругу та охолоджує мозок. Тривожно? Намалюй пальцем кола у повітрі та дихай. Переведи погляд праворуч, потім ліворуч. Це знімає напругу. Аби розслабитись, міцно стисни подушку в обіймах. Настукай ногами ритм пісні. Відчуй радість. Скажи слово навпаки. Це тренує увагу. Притулись до стіни. Так ти відчуєш опору. Порахуй дерева на вулиці. Це допомагає зосередитись.
Один, два, три.
Отряхнись, немов мокрий песик. Скинь всю напругу. Солодко потягнись. Відчуй себе легким, немов пір'їнка. Пройдися кімнатою з прямою спиною. Відчуваєш впевненість. Надуй уявну кульку та відпусти з нею всі тривоги. Уяви, що ти дерево з міцним корінням. Потягнись до сонця. Це додає сил. Вдихаєш, надуваєшся, немов кулька. Видихаєш, зменшуєшся. Це розвіює тривогу. Знайди 5 речей одного кольору. Це допомагає відволіктись. Напиши своє ім'я у повітрі уявним пензликом. Це додає впевненості. Пройдися кімнатою з прямою спиною. Відчуваєш впевненість. Ритмічно поплескай в долоні. Відчуй радість.
Надуй уявну кульку та відпусти з нею всі тривоги. Обери свій звук спокою. Наспівуй, коли хвилюєшся. Зроби вдих і повільний видих. Це заспокоїть тебе. Коли тобі важко, трішки усміхнись. І одразу стане легше. Злися, доторкнись до прохолодного предмету і не гарячкуй. Уяви, що ти дерево з міцним корінням. Потягнись до сонця. Це додає сил. Отряхнись, немов мокрий песик. Скинь всю напругу.